Червня 1996 року на п'ятій сесії Верховної Ради другого скликання. День Конституції. Це не просто дата в календарі, це день, коли ми вшановуємо основний закон, що визначає нашу державу як незалежну, правову, демократичну. Світла пам'ять тим, чиє життя забрала війна. У наших серцях головна пісня країни – Державний гімн України. Урочисте підняття прапору України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Тут повітря моє, тут кожен куточок рідненький має запах кохання і честі. Тут сім'я моя, всі мої люди, українка я. Переможна ми Україна, вони хочуть забрати наш дім. Соски, бо таких людей збройних сил нема у руських. Нас подих свободи і сильної волі. Ми злості, а ми гучно несемо правду, бо ми всі незламні. Попри все, давайте разом знімемо погляд до неба. Воно чує нас як ніколи, нашу Україну ми
Хай вони радіють всюди сущі, об'єднайте всю країну, подаруйте щастя.